Добрий день, друзі! Одеський осередок, Аріна. Сьогодні викрили е, таку, викрали таку депутатку в її злочині. Депутат селищної ради, ради нашого С М Т Саврань Подільського району Одеської області. Е, Мала більше біля, біля двох років бізнес, аптеку, не маючи на це освіти медичної, не маючи ліцензії, не маючи навіть е, сертифікатів на ліки, і до цього даже навіть не маючи надпису аптеки. Через дорогу триста п'ятдесят чотириста метрів е, від селищного, е, селищної міської е, ради е, в її селі, де вона прожива, село Концеба Подільського району Одеської області. І спокійно собі торгувала, не платячи податків, не видаючи чеки. Вона навіть не знає, що таке виписувати чек як підприємець. Вона мені сказала: "Ви побачите, в мене немає чекової книжки". А людина, е, яка потребувала з усіх людей нашого району завжди від партії О З Ж, О П З Ж вика- виконувати законні дії законними путями, сама порушувала закон. Дивіться далі буде. Поліція, яка приїхала, а, я составляла повідомлення про злочин у селищної ради Концеби. А Вони втрьох, всі три дільничі, е, вони втрьох накинулись на мене, виключили телефон і почали вимагати особисті персональні мої дані. Хоча я представилась громадський діяч Геодосто, і е, вони вимагали персональні дані. Вони не поїхали її викрити, привезти на допит на місце злочину. Вони сиділи втрьох е, потім на лавочці і ш- е, шукали мене. А я проходила ж по ділу РЕСа нашого місного, і вони знайшли мене в особистих даних, і один із е, дільничих, Ігор, е, він крикнув аж: "Боже, я її знайшов". Тому дивіться, які злочини роблять, шукайте в своїх місцях. Тільки разом ми сила. Волю Павлу Павлову. Приємного просмотру. Доброго дня, друзі! Геодоста, Одеський осередок. Йдемо в аптеку, яку, якою керує наша депутат селищної ради Почина Кала з перевіркою на правоустановчі документи, правосуб'єктності.
У мене просто нема цих списків, понімаєш? У мене нема списків.
Доброго дня.
А ну доброго дня.
А аптека тут?
Зараз я візьму, включу комп'ютер свій, знаєш, той повибрав. А ну, а ну зараз подивимось, а ну.
Аптека тут.
Доброго дня, а що ви хотіли?
Таблетки купити, я не бачу каси просто.
А це я вже сидю тут.
А, це ви тут сидите.
Да.
Дай одну бургера і шістдесят гривень получится.
двадцять вісім тридцять два, і дає рівно шістдесят гривень. Ти там висчитав та й прийшов.
Ні, так в кармані було. В кармані.
О, да?
Дякую.
Активоване вугілля, дайте, будь ласка.
Да. Обыкновенный чи сорбекс?
Ні-ні, обикновенне.
Да, скільки? Одну штучку?
Одну штучку, да.
десять гривень. Отака.
Добре.
Така штучка.
Щас, щас я найду.
Угу.
Вроді оце в мене було, якщо нема, то дам.
Доброго дня. Доброго дня вам.
Будь ласка, так, тоді нема.
А нема у вас такого?
Нема, є більше, менше нема.
Не, ну, більше хорошо, що у вас є, але не надо.
Добре.
Дуже добре.
Угу.
А чек?
Як то кажуть.
У мене нема поки чека. Мгм.
А як це нема?
Ну так, це тут як е, при амбулаторії, і я по накладній, ну ось оці.
При якої амбулаторії? А як це нема чека?
Ну так, я по накладній получаю, і все, я можу накладну вам дати.
Ну, ви випишіть, ви підприємець взагалі?
Да.
Ну так випишіть мені чек.
Ну, поки в мене зараз оця та чекова книжка закончилась, ну не купляйте тоді в мене поки. В
Ну, як це мені треба?
крайнем случае я вам можу подарити.
А я хотіла, я хотіла, та не треба мені дарити, я можу, я в справі купити.
Алло, ви мені дзвонили.
Я журналіст ГО Доста України, якщо чула.
Угу.
Чули таку організацію?
Да, угу.
Я хочу перевірити ваші документи на правосуб'єктність.
Ну, от сьогодні я поки не цього не по цьому, я лише прийшла на півчаса та йду додому.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Ну, яка різниця, як мене звати?
Ну як це, яка різниця? Ви хазяйка цього, я підняла.
Ні.
Як вас звати? Ви підприємець тут.
Да?
Чеку не даєте. А правоустановчо у вас повинен бути куточок споживача, оскільки ви торгуєте. Його немає.
Хорошо, зараз я, зараз я вийду і предоставлю вам документи.
А, а вони повинні тут у вас бути.
Я принесу їх, просто сьогодні базарний день, я зібралася і прийшла без нічого.
Не просто, вони повинні тут висіти, висіти кожного дня, щоб люди бачили.
Я зараз через п'ятнадцять хвилин вам принесу. Хорошо, ой, не буду.
Ні, я буду чекати тут у вас ось здесь. Я отут чекаю.
Ну, чекайте. Чекайте, звісно, чекайте. Що?
На куточок споживача не зроблен, документи не висять. Аптека без каси працює, без чеків. Людина не хоче назвати себе і каже, що через п'ятнадцять хвилин прийде, принесе. А де у вас тоді документи знаходяться? Дома?
Да, я прийшла і нічого не знаю.
Хорошо, я чекаю.
А, Вона не прийшла, тут, бачите, написано ззаді амбулаторія колись була. Жіночка під'їхала на велосипеді, сказала, що ця аптека вже працює незаконно два роки. Правоустановчих документів немає, які, якась лабораторія там внутрі, що вони там производять, ніхто не знає. Це депутат селищної ради наша Алла Починок. Не представилась, побігла. Вже пройшло сім минут, я визвала поліцію, позвонила, сто два, е, приїде чи СОГ, чи Д Б С, будемо дивитись далі. Я звиняюсь, а у вас тут і медпункт, да? Така швидка допомога, да? Як вас звати, скажіть, будь ласка. Ліночка, скажіть, а скільки аптека ця працює вже років?
Ну, скільки років?
Років за два працює?
Ну да, десь так.
Звиняйте, дякую, звиняйте. Та не у нас, а у вас трапилось. Журналіст Геодоста України. Прошу когось посвідчення, хто надайте, будь ласка. Я не буду знімати на відео.
Дільничий Іванов Юрій Юрійович.
Іванов Юрій Юрійович, дільничий, добре. Ви у нас Кудря Ігор Володимирович, старший дільничий. І ви у нас теж <laughs> всі три дільничі.
Дільничий.
От дивіться, хлопці, ідемо, йдемо сюди. От дивіться, підходимо до старих надписів. Написано амбулаторія З П С М, село Концеба, амбулаторія загальної практики сімейної медицини Концеба. Допомога. Тут є медична допомога, пункт медичної допомоги. Заходимо далі. Ніякої вивіски, що аптеки немає. Я ось сюди зайшла купити ліки. Я купляла ліки. Переді мною купив чоловік. Вона ще зачинила. Я взнала, встановила цю особу. Починок Алла Вікторівна, депутат селищної ради. Я зараз була у е, В О, ісполняючої Концеби сільської міської ради, і вона мені сказала, хто вона і що вона. От дивіться, немає апарату, касу, що вона продає в бутилочках, ким вона керується, якими сертифікатами, немає ліцензії. Дивіться, нема кутка споживача повинен бути. Хто вона, що вона, правосуб'єктність не встановлена. Коли я попросила в неї е, документи на правосуб'єктність, вона сказала, зараз через п'ятнадцять хвилин принесуть, пройшов час.
І в мене все засняте на відео.
І вона за, за, замкнула.
Вона сказала, можна я вийду там, понімаєте, замкнула двері, да, і пішла додому.
Ну, замкнула двері?
Тобто е, люди мені сказали, і В О голови е, Концеби, вона сказала, що працює ця аптека два роки. Зараз сам голова на фронті, тому виходить, що вона недавно виконує там три функції, але це теж, понімаєте, не скасовує її е, те, що вона опустила.
Да, да, да.
Це теж е, упущення. Тому дивіться, е, прошу прийняти від мене заяву обов'язково. Мене не треба знімати.
Я не знімаю, мені треба сфотографувати.
Я не дозволяю, не- я бачила. Ви не маєте права мене знімати.
Я сфотографувати. Я не веду відеозйомку.
А, ви ведете, хорошо.
Я просто фотографую, що я приїхав на визов, який ви викликали.
Я хочу написати заяву, якщо краще, можемо пі- піти в міську раду, і там вам буде удобніше заяву составити. А де вона живе, знає, мабуть, в міській раді Людмила Миколаївна, де вона тут. Можна вам, прошу під'їхати?
Ну, пішли все.